Говорити про війну приїхав сьогодні очільник Міністерства закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Він вже сьогодні зранку був на центральному залізничному вокзалі. Це показав Валерій Залужний, посол України у Великобританії. Є у нас ця світлина чи немає світлини? Немає світлини. Ну, добре. Раз немає, то немає. Ну, я вам на словах переказав, тепер ви це знаєте.
В Одесі трагедія. Мати з дитиною випали з вікна 16-поверхівки. Повідомила про це прес-служба Нацполіції. За попередньою інформацією, жінка загинула на місці, а дитину, якій приблизно 5 років, госпіталізували. На місці працюють слідчо-оперативна група та ювенальні поліцейські. Поки що не зрозуміло, що сталося. Як тільки будуть деталі, звичайно, що ми повідомимо. Ну і як я анонсувала, продовжуємо ми про метали. Дональд Трамп заявив, що хоче укласти угоду, яка надасть США доступ до рідкоземельних ресурсів України в обмін на продовження військової та економічної допомоги Києву. Про це пише Financial Times. За даними видання, ця пропозиція відповідає стратегії України, яку вона розробляє для поглиблення зв'язків з адміністрацією Трампа.
We want a guarantee.
Ми хочемо гарантію.
We're handing them money hand over fist.
Ми передаємо їм гроші, даємо обладнання.
We're giving them equipment. European is not keeping up with it.
Європейці не встигають за нами.
They should equalize.
Вони повинні вирівняти рівень допомоги.
And look, we have an ocean in between.
Дивіться, між нами океан, а у них немає.
They don't. It's more important for them than it is for us.
Це для них важливіше, ніж для нас.
But they're way below us in terms of money.
Але вони значно відстають у фінансуванні і повинні платити як мінімум стільки ж, як ми.
And they should be paying at least equal. They should really be paying much more than us. But let's say equal to us.
Тож ми розглядаємо угоду з Україною, за якою вони забезпечать те, що ми їм даємо, їхніми рідкоземельними ресурсами та іншими речами.
And they're billions and billions of dollars below. So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to